Що об'єднує археолога і людину, яка постійно шукає причини своїх невдач? Обидва копаються в минулому, але тільки один із них отримує за це зарплату. Перестаньте бути археологом свого життя. Уявіть собі таку картину, ви застрягли в автомобільній пробці життя. Що ви робите? Більшість із вас починає тиснути на клаксон, нервувати і думати. Якби я виїхав на 5 хвилин раніше, якби я поїхав іншою дорогою, якби я не погодився на цю роботу. Але подумайте, чи допоможе вам це виїхати з пробки? Напевно, ні. Це як спробувати їхати вперед, постійно дивлячись у дзеркало заднього виду. Рано чи пізно можна у щось врізатися. Замість того, щоб розглядати карту минулих помилок, розгорніть карту нових можливостей. Можливо, ця пробка – ідеальний час, щоб нарешті дослухати той подкаст про інвестиції, подзвонити старому другові або просто насолодитися моментом спокою серед хаосу. Коли ви почнете шукати можливості, ваш мозок автоматично переключиться з режиму «проблема» в режим рішення. Це як налаштувати антенну телевізора. Раптом замість шуму з'являється чітка картинка. І тут відбувається магія. Коли ви фіксуєтеся на можливостях, розум починає розуміти причини виникнення тієї ситуації, але ви бачите її вже не як вирок, а як цінний досвід. Це як подивитися комедійний фільм про свої минулі невдачі. Ви, дивлячись на себе, можете посміятися і винести урок, не відчуваючи болю. Ваше життя – це не кримінальне розслідування. Припиніть допитувати своє минуле, наче воно підозрюване у злочині. Замість запитання, чому це сталося зі мною, спробуйте запитати, що я можу зробити зараз, щоб моє життя стало кращим? Ваші мрії знаходяться не позаду, в минулому, а попереду.
Тож повертайте кермо і їдьте назустріч новим можливостям. І нарешті, якщо ви знайшли цінний урок у своєму минулому досвіді, не носіть його як важкий камінь на шиї, використовуйте його як ракетне паливо для злету до своїх цілей. Бо найкраща помста минулим невдачам – це ваше щасливе майбутнє.